Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Їдемо по дорозі з Борислава до Східниці через перевал Бухів. Бачимо, бачите, вже піднімаємось вверх, набираємо висоту. Борислав закінчується. Починаються чудові краєвиди. Трохи снігом притрусило свіжим. І смереки знову гарно виглядають, як минулого тижня. Чудові карпатські краєвиди, карпатські ліси, смереки. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А я вас запрошую з собою на подорож чудовою дорогою до курорту Східниця. Також заїдемо в самий курорт. Подивимось, чи є в Східниці сніг, скільки людей ходить. Там зараз перекрита дорога біля джерела два С Содова, тому Східниця не проїзна. Хто хоче в другу частину Східниці, то треба їхати через на перевалі Бухів, звертати наліво біля вітряків по, по об'їзній дорозі до Респекту. Погода похмура, зараз плюс один. В Трускавці взагалі немає снігу, а тут, тут ще сніг. Ну, гори. Головне, що дорога чиста, асфальт нормальний. Тут е, постійно чистять дорогу, любі снігопади. Тож, друзі, дякую за коментарі, які ви пишете. Я бачу, вам і подобається Східниця. Багато людей, які відпочивали, там пишуть коментарі і ставлять лайки, підписуються. Східниця також гарний курорт. Комусь подобається Трускавець більше, комусь Східниця.
Комусь подобається більше свіже повітря і дика місцевість, а комусь розвинуті курорти і забудовані. Ми вже під'їжджаємо до самого перевалу. От тут ліворуч на вулицю Об'їзну, а праворуч село Опака, Форельник. Також чудове місце. Варто з'їздити, половити форель. Там ж і вам і приготують. Бачите, ми їхали з цієї сторони від Борислава, переважали букові ліси, а вже спустилися з перевалу, і тут вже ліси смерекові, бачите? Так само, як їхати зі сторони Закарпаття, також переважають букові ліси, а вже як тільки перевали там Яблуницький чи там як Вишківський перевал переїжджаєте, і там вже в сторону Івано-Франківська вже смерекові ліси. Ось така у нас природа. Ми вже спускаємося в саме містечко. Як бачите, гарні краєвиди. Тут зараз буде постамент, східниця. І зразу біля того постаменту є чудова локація на літо. Ну і можна і зараз. Тут є невелика водойма, є мангал, посмажити шашлики, є дві альтанки, є лавочки, столи. Ну, літом досить гарно. В цій водоймі навіть риба є. Зараз подивимось, чи на сувенірному ринку, чи відкрито і скільки там людей. Зараз буде поворот праворуч на Любокрай. Там є цікаве місце, Криївка. Гарно виглядають ліси, ще якби сонечко присвітило, було б ще краще.
Ось тут праворуч це поворот на Криївку, на Любокрай. Автобус Львів-Східниця. Є, бачимо, сувенірний ринок, є трошки машин, відповідно, є трохи людей. Хтось до джерела приїхав нафтусі набрати, а хтось на сувенірний ринок. Ми вже заїжджаємо в Східницю, тут вулиця зараз Бориславська. Тут ліворуч є Фавар готель. А також тут є зараз ресторан Джамбо і санаторій Діана ліворуч. А це вілла Пауза справа. Східниця, як бачите, ще снігу дуже багато. В Трускавці вже його немає. Ну, в Східниці і холодніше, це гірська місцевість. Тут весна деколи запізнюється на два тижні. Це Київська Русь, найдорожчий санаторій. Це вже вулиця Тараса Шевченка. Тут праворуч захід до парку Пантелеймона Цілителя. Бачите, в Східниці ще й на стежках є сніг, тільки дорога відпустила, що, що мокра. А так кругом ще всюди сніг. Бістро Сова ліворуч, Рукавичка, Укрпошта, торговий центр Україна. Ну, якраз тут продуктовий ринок, і тут хтось мене питав за сільський базар. І тут він якраз і люди зранку продають.
Східниця гарна в любу пору року, так само як і Трускавець. Тут в любу пору є на що подивитися, і є куди поїхати, і є чим зайнятися. Досить цікаво, у мене на каналі є відео за попередній тиждень і осінню є. Можете зайти, подивитися, там більш докладно розказано про різні місця, про відпочинок, новорічні відпочинки, також чим зайнятися в Східниці. От бачите, ще один сувенірний ринок ліворуч, церква Петра і Павла. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Праворуч від нас відпочинковий комплекс Тустань. Тут автостанція. Колись тут на Львів маршрутки зупинялись. Ну, вони і зараз тут зупиняються, просто з іншої сторони, отут. А далі вже дорога перекрита, так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!